Добрий день, діти! Дітки, скажіть, будь ласка, а ви любите казки? Звісно, любите. Пам'ятаєте, коли ви ще ходили у садочок, коли все було добре, і я вам часто читала казочки перед сном та вдень. Пам'ятаєте, як ви любили їх слухати? Дітки, а давайте пригадаємо цю казочку. Це казочка «Три ведмеді». Послухайте, жила була Маша в селі у дідуся та бабусі. Якось раз прийшли подружки до Маші і кличуть її: пішли в ліс гриби ягідки збирати. Маша підійшла до дідуся й бабусі, попросила відпустити її. Вони згодилися. І пішла Маша з подружками у ліс збирати гриби, ягідки. Та так трапилось, дітки, що Маша заблукала, подружок загубила, іде, плаче, аж раптом вийшла на галявину, а там будинок стоїть. Зайшла в будинок, дивиться, а там стоїть великий стіл, а біля стіла три стільця – великий, середній і маленький. А також на столі стоять три тарілки з кашею. Велика, середня і маленька. Спочатку Маша сіла на великий стілець, скуштувала кашу з великої тарілочки, не сподобалась. Потім на середній теж не сподобалася кашка з середньої тарілочки. А потім сіла на маленький стілець, да скуштувала кашку з маленької тарілочки та всю її з'їла. Потім вона так стомилася, пішла в другу кімнату, а там стояли три ліжечка – велике, середнє і маленьке. Маша спочатку лягла на велике ліжечко, не сподобалося. Потім на середнє теж не сподобалося. А на третьому ліжку так було гарно спати, що вона заснула. Тим часом Мешканці цього будиночку, три ведмедика, прийшли додому, відкривають двері і побачили, що хтось був в їхньому домі. Великий ведмедик каже: "Хто сидів на моєму стільці, хто їв мою кашу?" Середній ведмедик, матуся, каже: "Хто сидів на моєму стільці, хто їв мою кашу?" А Мішутка: "Хто сидів на моєму стільці, хто з'їв мою кашу?" Ведмедики засумували і пішли спадки. Заходять вони в іншу кімнату, бачать, що ліжечка зім'яті. Великий ведмедик тато каже: "Хто лежав на моїй постілі та зім'яв її?" Матуся: "І на моїй". А Мишутка: "Ось вона, ось вона". Маша прокинулася, побачила страшних ведмедиків і вискочила у віконце. Побігла, так побігла швидко, що пробігла у село, і більше в ліс вона без дідуся і бабусі не ходила. Дітки, і так, ми з вами будемо малювати казку, ілюстрацію до казки "Три ведмедика". Подивіться, я їх намалювала. І так, це тато ведмедик, матуся та синочок Мишутка. Подивіться, у ведмедика є тулуб овальної форми, кругла голова, лапи. Один, два, три, чотири. Чотири лапи, очі, носик, ротик і вушка. І так, що мені потрібно для роботи? А для роботи мені потрібен клейонка, папір. Подивіться, я вже намалювала заготовку. Можна не малювати, малювати сразу. Ну, я зробила так. Потрібен пензлик, коричнева, біла і чорна фарба, а також потрібна водичка. І так, спочатку я беру, дітки, набираю чорну фарбу і малюю лінію землі.
Подивіться, малюю, не відриваючи руки. Веду, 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 веду. Якщо погано лягла фарба, можна ще раз провести. Потім я промиваю пензлик, зайву водичку прибираю у крайчик стакана. Набираю коричневу фарбу. І тепер я буду малювати тулуб у ведмедика. Спочатку я малюю контур, діти, голову, контур, а потім всередині зафарбовую. Потім малюю голову, лапи, вушка. Дітки, старайтесь малювати так, щоб не виходити за контур. Спочатку малюємо контур, а потім зафарбовуємо. Тепер я малюю маму ведмедика. Спочатку малюю контур, а потім всередині зафарбовую голову, кружечок. Дітки, а ви знаєте, чим відрізняються ведмедики казкові від звичайних? Знаєте? Погляньте, казкові ведмедики ходять на задніх лапках. А в природі ведмеді ходять на задніх лапках? Ні, вони ходять на чотирьох лапах і не розмовляють. Пам'ятаєте, в казці ведмедики розмовляли. Діти, а в природі ведмедики живуть в будинках? Сплять на ліжках? Ні. Ведмеді живуть в барлозі. Так, вже намалювала маму ведмедика. А тепер набираю фарбу, знову коричневу. Я фарбую спочатку все коричневою фарбою, малюю синочка, мішутку.
Спочатку малюю контур, а потім всередині зафарбовую і малюю голову круглу. Великий ведмедик Михайло Потапович, середній ведмедик Наталя Петрівна, а маленький ведмедик Мішутка. І так, я майже вже закінчила малювати коричневою фарбою. Так. І вушка залишилось. Тепер я промиваю фарбу коричневу, пензлик з коричневою фарбою і прибираю зайву водичку о крайчик стакана. Потім я набираю білу фарбу. Так, і малюю очі намистинки. Очі намистинки. Так, все, намалювала очі намистинки, промиваю знову фарбу, пензлик від фарби білої, прибираю зайву водичку. І тепер я буду малювати носик. Набираю чорну фарбу, подивіться, і малюю невеликий кружечок. Ось так. Це буде носик. Ось так. Погляньте. І ще намалюю невеличкий ротик. Так, все. Я вже ведмедиків намалювала. Так, погляньте. Дітки, я вам пропоную намалювати ведмедиків і прислати мені світлину. Я дуже хочу подивитися на ваших гарнюніх ведмедиків. До побачення, мої любі!